Синок, йди сюди. Тобі пора в школу, синок. Синок, мать вашу.
Е?
Курва ваша мама була, я вже йду.
Мама,
Ні, блін, тато.
що ти хочеш? З самого рання.
До школи.
В школу?
Ну, звичайно, сьогодні ж перше вересня.
О, ні. Я забув, що сьогодні перше вересня. М, Йду, мам, збираюсь, тільки не кричи. Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, Rob Mine. І я поступив в четвертий клас. От бачите, який я мацьо... Ой, я вже зрослий. Ніякий я не мацьопа.
Та скільки ти можеш збирати?
Та йду, мам, йду. Так, що ж мені надіти? Хм. Мам, а ти не знаєш, де та е, крута футболка, яку е, мені хресний подарував?
Що тобі ще треба? Ну, звичайно, знаю, я її віддала твоєму е, кузину.
Що? Ти подарувала це моєму молодшому брату? Тьфу ти, кузину? О, ні. Ну, мама.
Не мамкай мені тут.
Хм. Я не буду одягати цю ужасну рубашку.
Я зараз тобі скажу, що ти...
Ні, добре, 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 мамо. Все, одіну. Хм. Злюка.
Я не глуха.
Все, все, одягаю, одягаю. Все, мам, одівся. Хм.
Ну дивись, який ти в ній красивий.
М. Ну, мені не...
Що тобі?
Мені не подо... М.
Я зараз скажу тобі, що п- тобі подобається, що ні.
Дивіться, який ужасний прикид. Мама, ну вона ж розова. Мене всі обсміють в класі. Ти хочеш, щоб мене обсміювали?
Бери зошит, їду і вже вали в ту школу.
Хм, не кричи, не кричи, все. Беру. А де?
В ящику.
В ящику якому ящику? Тут у нас раз, два, три, чотири ящика.
Там.
Там то де?
Курва ваша мама була.
А!
Ти зараз.
Не кричи, все, не кричи, беру, беру.
Ай. Все, мам, я пішов.
А маму на прощанок поцілувати.
Ні, я не буду, я вже дорослий.
Ну йди тоді, але принеси хороші оцінки.
Ах, бісить з самого рання, мама. Особливо її любима фразочка. Курва ваша мама була. Хоч і вона на- моя мама, но ну так. Ех, оце моя школа. Та вона така велика, але я в неї не люблю ходити. Хм. Так, де мій клас? Вот. Ой. Ой. Добрий день. Вибачте за запізнення.
У нас урок.
Е, вибачаюсь, можна сісти?
Давай, сідай, тільки поскоріше.
Ой, вибач.
Так, ми вже пройшли всі теми, ми пишемо контрольну роботу.
М, В смислі контрольна? Це ж тільки перший рік. Яка ще контрольна?
Ну, вот така контрольна.
Ну я до неї не готувався.
Мені все одно.
Ах, ненавижу його. Так, вот. Мій контрольний. Ой, вибач, вибач. Ангеліна. Так. М? Що? А?
Виражайтесь тихіше.
Ну, добре, добре. Що? Що це вообще за рішення? Ш- Хто це вообще придумував? Ех, може, Ванюти списати? Ей, Ань. Пс. Аня.
Що, що ти хочеш від мене?
Можете списати?
Ні, сам думай.
Ну, Аня, пиши.
Ну добре, тільки незамітно.
О, дякую тобі. А?
Так, Rob Mine, ви списуєте до дошки.
Що? Ну я нічого не робив.
Я бачу, що ви списуєте.
А. Ну.
Палку гну, давайте свій зошит.
В смислі здавати? Ну я ще не написав.
За те, що ви списуєте, я забираю вас зошит.
Ну.
Ніяких но, я ставлю вам два.
Що? Ну я не с...
Все, давай зошит.
М. Тепер мені ще й два поставлять через нього. М. Ненавижу.
Ви хочете другу частину цього серіалу, е, то наберіть на цьому відео шість лайків чи п'ять лайків. І тоді я випущу другу серію. А тепер точно всім па-па.